Сядь зручно або ляж у спокійному місці, де тебе ніхто не турбуватиме. Закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний м'який видих. Відпусти всі справи й думки. Тепер є тільки ти, твоє дихання і цей момент. Цей час належить тільки тобі. Зверни увагу на своє тіло. Відчуй, як воно стикається з підлогою чи кріслом. Уяви, що кожна напруга починає танути. Почни з ніг, вони стають розслабленими. Далі коліна. Відпусти напруження з живота, грудей, плечей. Дозволь тиші і спокою огортати тебе. Твоє обличчя розслаблене. Зроби глибокий вдих носом і довгий повільний видих ротом. Уяви, що з кожним вдихом ти вбираєш спокій і світло, а з кожним видихом випускаєш тривогу, страх і напруження. Повтори кілька разів. Я вдихаю спокій, я видихаю тривогу. Дозволь диханню стати рівним, м'яким і природним. Ти в безпеці. А зараз уяви свої тривоги, як маленькі хмаринки. Вони пропливають у твоїй свідомості, але ти не чіпляєшся за них. Ти спостерігаєш, як вони повільно віддаляються у небо, розчиняються у просторі. Скажи собі: ці думки не керують мною. Я можу відпустити їх.
Відчуй, як у твоїй голові стає більше простору і тиші. Зараз зосередься на своєму серці, уяви там м'яке тепле світло. З кожним вдихом воно стає яскравішим. Це твоє внутрішнє джерело сили і спокою. Повтори подумки. Я сильна. Я сильний. Я можу впоратися. Я довіряю життю. Світло тут, світло в тобі. Відчуй, як твоє тіло наповнюється впевненістю і легкістю. А саме зараз поговоримо про твій новий стан. Уяви себе завтра чи навіть через кілька годин. Ти спокійна, врівноважена, усміхнена. Ти спокійний, врівноважений, усміхнений. Ситуації, які ще вчора викликали тривогу, зараз здаються легшими. Ти сприймаєш життя ширше, з відчуттям внутрішньої опори. Ти не сама, Всесвіт підтримує тебе. Ти не сам, Всесвіт підтримує тебе. Зроби ще один глибокий вдих і довгий видих. Відчуй своє тіло, пальці рук, пальці ніг. Повернися увагою до простору, в якому ти перебуваєш. Потягнись, відкрий очі. Ти звільнилася від тривоги і увійшла у простір спокою. Ти звільнився від тривоги і увійшов у простір спокою. Світло тут, світло в тобі.